Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про пільги для учасників бойових дій. У зв'язку з Р Ф вторгненням на територію України з'явилася велика кількість осіб, які є учасниками бойових дій. У зв'язку з чим на рівні законодавства були встановлені пільги для учасників бойових дій та членів їх сімей. Наразі є низка нормативно-правових актів, які регулюють дану тему, але найголовніше серед них є Закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Так, зокрема, стаття дванадцята вище зазначеного закону встановлює велику кількість пільг. Одну із вагомих видів пільг для учасників бойових дій закон приділяє саме медичним. Зокрема, особа може безоплатно одержати ліки, лікарські засоби, імунобіологічні препарати та вироби медичного призначення за рецептами лікарів. Має право на першочергове безоплатне зубопротезування, також безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням або одержання компенсації вартості самостійного санаторно-курортного лікування. Користування при виході на пенсію незалежно від місця, від часу виходу на пенсію чи зміні місця роботи поліклініками із залученням відповідних необхідних спеціалістів, що є дуже важливим. Першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах та аптеках та першочергова безпосередня госпіталізація. Пільги, що стосуються житлових питань, зокрема, сімдесят п'ять відсотків знижка плати за користування житлом. Досить таки вагома пільга для учасників бойових дій. сімдесят п'ять відсотків знижка плати за користування комунальними послугами. Особи, які дістали поранення, а саме контузію або каліцтво під час участі в бойових діях, забезпечуються жилою площею у строки два роки після встановлення на квартирний облік. Саме про це питання ми поговоримо з вами в наступному відео більш детальніше. Також фінансові пільги. Так, особа, яка є учасником бойових дій, має знижку сімдесят п'ять відсотків на паливо для осіб, які проживають у будинках, що не мають центрального опалення. Безплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту загального користування в сільській місцевості, а також залізничним і водним транспортом в міській май-, міській місцевості має право на отримання безоплатного електронного квитка. Також особі виплачується допомога по тимчасовій непрацездатності в розмірі ста процентів середньої заробітної плати, незалежно від стажу роботи. Крім того, таким категоріям осіб надаються додаткові фінансові пільги зі сплати податків, зборів, митів та інших платежів до бюджету, відповідно до податкового законодавства. Законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей передбачені пільги для оздоровлення та відпочинок дітей для учасників бойових дій. Більше того, за місцем проживання сімей учасників бойових дій, їх дітям передбачені першочергові місця у загальноосвітніх та навчальних вищих закладах, дитячих оздоровчих таборах. Що стосується освітніх пільг, то така категорія осіб має право на переведення на бюджетну форму навчання при здобутті вищої професійно-технічної чи фахової передвищої освіти на денній формі. Діти учасників бойових дій, що мають навчання